А вулиця Стефаника в Трускавці. Знайома нам вулиця. Часто ми нею ходимо. Йдемо в напрямку до центру міста. Зараз цікавого буде. Я думаю, потяга київського не буде. <laughs> Як думаєте, чому? Ну, причина очевидна, він же поїхав в Київ. Але переконаємося. Футбольна команда йде. Біло-зелені. Ну та, потяга не видно. Насправді так і мало бути. А година така, що він мав би бути. Мені ніхто не повірить, що він вранці поїхав, та? А ввечері приїде ще один потяг. Ну, хто читає розклад, той повірить, що той поїзд київський, що приїхав вранці, поїхав в Київ. Бачите, 10:20, та? А приїде потім ще один потяг. Про потяги ми недавно згадували в одному з наших випусків. Черешні річні. Так от, до теми потягів. Іноді призначають київський потяг додатковий. І є два київських потяга на день. А це буває на свята. А зелені свята, наприклад, День Конституції, Різдво і так далі.
А дніпровський потяг як ходив через день, так і ходить через день. На жаль, поки що так. Ну і електрички. Я нагадаю, електрички в суботу-неділю скасували по одному рейсу електрички Львів-Трускавець. Тобто з Трускавця можна виїхати хіба 5:45 до Львова, а зі Львова в Трускавець можна виїхати хіба 20:35. Це йдеться, нагадаю, про суботу і неділю. А ми йдемо провулок Тихий. Бачите, а один з наших улюблених маршрутів. Ми починали ходити провулок Тихий, тут були ями. Ми починали ходити <laughs> вулицю Стефаника, були ями. А зараз ми йдемо і тут, і там дуже хороша дорога. Висновок, який, де ми ходимо, там роблять гарну дорогу. Хочете, щоб ми пройшли по вашій вулиці? <laughs> Звертайтесь. Пройдемо кілька разів. Може, і вам відремонтують. Будиночок майже, майже, майже готовий. Ходимо на вулицю Річки. Пельменна працює, пельменна не просто працює, вона літні столики собі винесла. А останнім часом там є клієнти. Останнім часом не тільки там є клієнти. Тут дуже багато приміщень здається в оренду. А тут, де коли по сходах підніматися, цей торговий центр. Дім торгівлі. Там колись були магазинчики маленькі, зараз їх лишилось менше. Багато здається в оренду. Гудуть генератори. Так, це наступне питання, я хотів розказати. Останнім часом світла в Трускавці нема 8, ну 8 то так, у декого і по 10 годин на день. Я розумію, що буває в кого і 16 нема, але тут поки що 8-10 годин. Щодо бювету, бювет в той момент, коли відключено світло, бювет працює. І навіть тепла водичка є. Це добре. Точно так само бювет працює останнім часом під час повітряної тривоги. Ну, якби навіть бювет не працював, ви пам'ятаєте, що поруч є такий невеличкий пункт, де можна завжди придбати воду в будь-який час. Навіть в той час, коли бювет не працює. Мається на увазі неробочий час у бювет. Та, <laughs> зараз я потраплю на відео. Гонорово пройдусь попереду. Ну, дивіться мене в цій блогерші.
Та, і це що? Це майже 11 година дня. Ліворуч Міротель. Праворуч Ягуся. Бачите, новий корпус Ягусі вже завершують. Направо, це вулиця Бортнянського, стежка на вокзал. Бачите, ми з вокзалу йдемо, могли повернути направо, хоп, і знову опинитися на вокзалі. Могло бути і так. А, і тут теж віла. Куб. Куб працює. А, ті часи, що куб не працював, минули. Сподіваюсь, куб тепер буде працювати щодня. А дірка поки що як була, так залишилась дірка. Тому будьте обережні, я вже казав, особливо ввечері. Треба бути обережним на цій вулиці.